Вітаю вас, дітки! Яка зараз пора року? Так, осінь, вірно. Сьогодні пропоную вам пограти в дуже цікаву дидактичну гру "Осінь яка?". Вам потрібно поглянути на картинку та сказати, якою буває осінь. Наприклад, що ви бачите на картинці? Так, ми бачимо хмаринку і дощик. Тож якою може бути осінь? Так, дощовою, вірно. Зараз розгляньте зображення. Це чарівник. Якою може бути осінь? Так, осінь чарівна. Восени діти йдуть до школи. Тож якою може бути осінь? Осінь шкільна, правильно. Вранці осінню ми можемо побачити туман. Тож якою може бути осінь? Так, туманна, вірно. Восени люди збирають врожай на городах та в садах. Тож яка може бути осінь? Вірно, врожайна, щедра, так. Саме осінню ми можемо побачити на деревах багато різнокольорових листочків. Тож яка буває осінь? Так, різнокольорова, різнобарвна, вірно. Восени часто стає холодно та йдуть дощі. Яка може бути осінь, малята? Вірно, вона може бути холодна. А ще яка може бути осінь, погляньте. Ми бачимо сонечко. Тож осінь може бути сонячною, вірно. Ви добре впорались з завданням та назвали, яка буває осінь. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. До зустрічі, дітки!